Як мають діяти журналісти та українці загалом напередодні старту виборчої кампанії? Про це в Івано-Франківську ідеологи громадського руху «Чесно» говорили з місцевими журналістами. Мета зустрічі – об'єднати медіаспільноту для очищення майбутнього парламенту. Перший крок до цього – журналісти мають відмовитися від платних матеріалів у новинах, так званої джинси. Адже цьогорічні вибори, вважає відомий телепродюсер Микола Княжицький, будуть суттєво відрізнятися від усіх попередніх.
Ми можемо когось рекламувати, що ми робимо, але тоді ми повинні глядачам сказати, що це реклама, яка розміщається за гроші. Ми не можемо говорити про когось неправду, беручи гроші і не повідомляючи про це нашого глядача. Мені здається, це найголовніше, а люди вже розберуться.
«Фільтруй парламент» – гасло, яким мають керуватися не лише журналісти, а й усі українці, вважають учасники чесного руху. Фільтрація майбутніх народних обранців відбуватиметься за 6 критеріями доброчесності. Зокрема, відсутність у біографії кандидата фактів порушень прав і свобод людини. Не менш важливий критерій – наскільки задекларовані доходи відповідають способу життя того, хто йде до парламенту.
Ми рекомендуємо партіям не включати тих людей, які не відповідають нашим критеріям, до своїх виборчих списків, а деяким мажоритарникам просто пропонуємо навіть і не балотуватися. Тому що ми потім це опублікуємо, і насправді вже люди будуть знати дуже не дуже приємні історії.
Наскільки чесний кандидат до парламенту українці зможуть визначити на спеціальному пристрої – чеснометрі. Ідеологи руху «Чесно» його презентують в липні. Галина Гордашко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.